У Оскера запас речи.
Так. Ша медузы море рядом. А, перебуваючи під домашнім арештом, тому що гниди так наші внутрішні рішили, надо шукати теж позитиви. Ну, наприклад, прийшов до мене, як там казав этот Добродомов, да, це одеський е, рифмоплют, да, піздобол.
Добродомов.
Е, прийшов до мене, що там мій коханець, як він там написав. Ну, ну з коханцем понятно, а хто це така?
Хаби.
Who are you?
Это моя жена.
А, да? Тоді це вже тріо, тоді це вже тріо, тоді це вже тріо.
У нас шведська сім'я просто.
І що ви думаєте, що ви думаєте, що ми п'ємо?
Шведська сім'я.
Да? А ми п'ємо, між прочим, handmade from Кіровоград.
Гадость, все пиздец.
Серйозно, домашній самогон, який мені передали, е, Женя, хто нам передав? З Кіровограда, да, волонтери?
Да, да.
Да, з Кіровограда передали волонтери, подивіться. Это вам не віскі з колою, понимаете? Это... Так, уберіть свій отой, е, дорогий манікюр.
<laughs>
Це вам не віскі з колою, це обичний домашній самогон, який мені передали колеги, волонтери. Да, просто треба вміти пити його, понимаете?
Я помню, як вони казали, що Льоші лично в руки. І ми стоїмо, полбутилки.
Ну, не лично в рот, да?
<laughs> Ой.
Вот, поэтому я вот, э, прийшли мене провідати э, мої теж колеги-волонтери. І ми, так сказати, э, беремо пробу, да, знімаємо пробу з вітчизняного алкогольного напою. Конечно, не Red Label, не, я, я сам гоню. Да, я сам, я то сам по- по-домашньому гоню.
Не спонсируємо дорогі бренди.
Не цити... Не цитируй Сердючку.
Вот, поэтому э, Кіровоград і колегам-волонтерам я дуже вдячний. Е, потрошку, потрошку, але, але, да, от, але потрошку, але п'ємо.
Ой, так, оп, красивенько так.
Е, тому що Джек Деніелс це такий шмурдяк. Оце от зроблено з любов'ю. Оце, оце з любов'ю зроблено. Чуть-чуть енергетика іде як в суху землю. Ой, прийми, Боже, за лікарство. Все, всім вітання.
За вас.
Да. За наших ворогів. Хай, е, здрасте, щоб у їхньому роті пір'ям поросло все.
Ні, за них хоч ми не будемо.
І щоб наш хуй застряв у їхньому горлі. Ну і за перемогу.
Якщо так, то можна.
І за перемогу.